ременів, три циліндри, повний привід, прям, пряме з'єднання. Ось, о, пожалуйста, вам Сінтай. Теж уціненний. ну Сідушку ми поставимо, поняла? Сідушку ми поставимо. 4х4 є. Передня бортова є. Такі ось, Трохи регулюється даже по осі. Трьох точка на 300 кг, гідропара, 6х2 передач коробка. От. Під брендом Ford XT-244. От. Буде торг. Буде торг. Раз. Потім, оце останній в своєму роді, останній в Україні в принципі, напевно, ДТЗ 54.04, тому що з виробництва ця моделька вже знята. Зараз це буде 354, 244 і 504, а це вже не буде. Так як він останній, він теж повністю технічно справний, новий трактор. Звертайтесь, кому цікаво, ДПЗшка отака. Покажу, ну, зараз ступі ці мости. Тут нормальна, хороша техніка, не одна раза. Цей лово вже проданий, до речі, за 5500 взагалі шара. Ну, чолово у від 6 тисяч. Стоїть теж новий лово. 21 рік то стояв трохи. От, Там є такі корчі трохи. От, РТшка, РДшка. Ось ця, до речі, теж РДшка буде торг. Ця, до речі, РДшка буде торг. Бачите? Форте 2024 рік 12 місяць. 50-ка. Це з таким ще мостом. Як 454 сентай буває, ну не здоровий, а такий менший. Ну Тим не менш, ровний пол, реверс, пожалуйста, високі колеса, кольору, все мощно. Тобто задній мост, чувак, коробка, відповідає все заявленням кінським силам, Тому навіть, треба здорова така 50-ка, дивіться, яка вона огромна в порівнянні там, з тим же жиловом. Ну, Менше, щоб ціна була, то ви звертайтеся по ній. Торгуємося там на робоче місце, здорово, велике, все, такий трактор. От от, пожалуйста Далі йдемо. Далі йдемо. Зараз, звісно. Я ці всі огляди вже знімав, на ці кентаври е -е, На малише я поки я по ним окремо зроблю відео ну, по мототракторах. Це зараз не про це. Все-таки обіцяли показати трактора дешеві. Бо по мототракторах показую, бо і пізніше. Осьо. Пожалуйста, вам 300 мінімальна ціна на шифр. На сьогоднішній день на новий шифер не там, 23 рік, не стоявший, навіть ось з таким скокопотом ось Дивіться. З такою компоновкою, з таким копотом, Саме оригінальний Я кажу, все. Понятно, торги, номер телефона знаєте, де. Трактор новий. Ось все. SF-13832, оригінальне літі, оригінальна коробка, оригінальний мотор, оригінальний шифер. Краси. Вот. І є трошечки дорожче з примусовою навіскою. І з примусової навіски і з переднім радіатором, розташуванням радіатора. От. Це вже який вам подобається. Цвет дизайн капоту можна вибрати будь-який, От. Взагалі наш шифінг зараз просто шарова. Ціна на шифен за таких цін, не помню з 2019 року. Вот. року. І я зараз покажу вам саму класну комплектацію шифенги Дивіться, яка красавіць. Що тут крутого? Компресор тут за самою жопою, мені здається, а оце це у вас папа-мама на прицеп. З гідробортом чи самосвальний, чи, допустимо, лопату якусь підмастери, тобто гідравліка, контур, розподільник, бистрозйоми. Все вже є. То от гідравліка йога, підйом опускання плаваючого, Це гідравліка окремий виход на прицеп. Ну Чи там ще якісь навісни, де це потрібна гідравліка? Це дуже класно. Шифінгу цього не вистачало. Оце комплект 244 плюс ресивер, плюс примацове прижимне, Колеса, Ну, 24 спредкоп-шифін. Все, все нарядно, все дуже крепко на, на руки. О, ціна теж конфетка. Повірте мені. А... BFL U це теж це інший постафік, Дніпер, з і круглим капотом то один постафік, це інший. У мене зелені і сині тільки бувають. Тут може бути теж максимальна комплектація за мінімальну ціну. Примусове прижимне, передній радіатор, блокування моста, теж новенький. Так, торці ось показує ще літйо. Всі цілі йдуть однакові. Все різні просто постачальники в Україну. Це оригінальні, заводські знаки. Відмінності шифен. Ну, то можете зараз обрати собі шифен взагалі. А, шифен, і колись люди кінте по таких цінах купали короткі скаути 220 в Кентаври. Зараз можна взяти такий шифен. Причому такі ще поняли? Ось такі з новим з новим капотом. то Хіба то не шара? От, якщо це не шара, то я вже не знаю, що для вас, бо це не буде шара. Далі йдемо. І по тракторцях. 4 тисячі, задній привід, 5 тисяч повний привід. Безремньових. По тракторцях безремньових. хлопці. По Побезремньових, хто показує, покажи, покажи. без ремня, три циліндри, щось дешевше. Пожалуйста. А вам? От номер 1, 240 елька. Вот номер 2, 244 елька на такому мостові. А От номер 3, скау, 244. -я. А, ну, Сінтай теж. Вот номер 4, мій фаворит. Метр двадцять кулія, вісім передач, ровний пол, без муфти і високі кольоса, вищі взагалі конфетка ціна, Це ми пропускаємо, це не сінтай. Елька в такому кузові теж на посиленому мостові. Пожалуйста, люксовий. Це теж сінтай, що пише форте. Тут ще так, от прямо у Кентаврі, бачите? Нарядно. Тільки що хіба реверси не вистачає. Прижимне. Ну ні, проживав нема, вибачаюсь, дві гідропари, дві скоростівома, два діска щеплення, широка резина, резини по ося, такі вже більші. О, Теж без муфти, пожалуйста. О, то що подешевше, в цих тракторах, от вам, пожалуйста, можна вибрати. Причому подешевших таких тракторах несуть вам взагалі, що там пише, які фірми. Оце все, якщо от така дивіться коробка уважно, яка в 6 ступенек, теж 6 ступенек, то однакові трактора. Хіба різні дизайни, різні капоти, різна. Внешка. Внешка різна. Можете собі вибрати така морда. Можете собі вибрати така морда, така морда. Можете собі вибрати така, щоб була морда. З такою ще губою є. Просто на вся зібрати. Ось такий ще й люкс, прям фу. Теж. Ну це просто дорожки буде дорожки дорожче, він більший. Одне і те саме внутрі. Абсолютно. Муфта. Шість передач. Ну, в деяких D8 вони дорожчі. Ось такі будуть ось, дорожчі трошки. Тут ну, понятно, за що дорожче. Більша коробка, більше передач. во, то вам все на зам'ятку. Це теж хіт року. Хід року цього. Ну, як Нормальний бюджетний трактор. За його ціну, фактично дивіться, як зроблено. І крила вам, нормальні мости, вам нормальні бак вам не десь там над мотором знімають геморойне колеса, широка резина, хіба реверсу немає, примусова жопа зашита, двох широка резина, задній мости на 24-й. ки даже. Це 24-ка пацани, це реально значить. Дуже, дуже зручно. Дивіться, як педаль газу зроблено. Ну, все, ну, дуже комфортно справді з недорогих тракторів. То, таких тракторів, які там йдуть до там за 6, це саме нарядне, зручно, комфортно для себе. Що сьогодні можна за ці файти. І по якості, щоб не переживав що це щось нове порядку, то той самий Кентавр. кінтавр. Кінтавр, е, Оріон, це же ДВ, тобто сам цьому діапазоні, <звайберний> О, по ціні. А, ну, звісно, в нас, бачите, є все. NA такі під Оранку, хорошо. Резина саме широка, 12.4. Скаути подешевшими теж. Кентаври есочки теж мінус 150 доларів з ціни ще вам, пожалуйста. Кентаври, якісь сороковки ще там мінус 300. 24-ки такі ікси, теж мінус 300. Сороковки ікси там вже по телефоні, бо це саме остання модель. Бачите? Сороковка така по габаритах, як 50-ка. от саме моє любиме. Дивіться, то сороковка mm. нова. А то 50-ка. Прошло охотні. Ну, майже вони однакові. Хоча то ну Різна ціна, розуміє, 50-ка-40, різна ціна, різний бюджет можна розраховувати собі, да? О, тобто варіантів безліч далі. Оце щось цікавих. Оце щось цікавих хоп, от на Раз-два є уцінено останні 53-54 HPX, більше моделік не буде. Зараз будуть ДТЗ-шки. Які от такі всі. 354, -у. такі теж маємо з цим. Бардачком таким переднім, примусовим два диска, і, два диска щеплення і двіську вома. А в цих один диск щеплення. Ну теж такі самі мотори, по якості, мости, все, і ціна на 700 на 800 доларів дешевше. Ну, примусового нема. Якщо воно вам не треба, то наші за нього платить гроші. Якщо можна взяти рівно те саме все. Ну там по пластмасах якісь там крила, О тут бачите, тіші накладки є, тут цього нема. Відмінність, все, дружичі таки, так само все йде коробка, все. От. Маємо одну таку 35-ту зелену, одну таку 35-ту синю. теж кому цікаво, пожалуйста, звертайтеся. Дуже толкові трактори. І звісно. З знаєте, дешево сердито. Ср... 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 Хочеться, коли дешево сердито, то всім хочеться до файл. Ну от дивіться, джин, скільки років вона існує. А, 240 перші. А, щось там до, до 10-го. Мені здається, до 10-го, я можу помилятися, перші. Джинма, в кого є, відпишіться. Джинма така стара, які там роки. Ну, мені каже, що там 8-й бубрик. 12-13 то 100%. К... Священнику не ходить. О, а 8% теж можуть. Корч по кузову повністю незручний, ніхрена. Ну, це вже зручна джинма, Поняла? Щоб ви розуміли, це вже строковка зручна. А строковка ось так, виглядає робочий місце. Він буде в ліс валити вам, їздить, поняли, по дрова, куди робота сутками, йому нічого не буде в цьому тракторі. От взагалі. То, що купує, то, що запам'ятає, родні мої, запам'ятать, то, що купує, от, раз, купує два і купує три, 99% вероятності зі 100, що вам сервіс взагалі не знадобиться, в принципі. От. А мінімум взагалі по ньому ділов. Хоча, як то знає, нового Китайчика, там все одно треба щось десь, але це ви будете мати сальники, мати електрику, мати гратися, прокладки і так далі. Це купив, солярку, лєш, масло лєш, їздиш, бляха. Все. Хіба там може колись щось там десь по мелочь, якісь там, ну, ви поняли, це оце оце справді бляха, ти купив собі трактор від. Листав трохи зелених бумажок, ну ти розумієш, що ти вещь купив. Ти не купив якусь курва дрочильню, бляха, яка буде в тобі зразу. Сервіс дзвонить! Там в мене прокладка, що робить масло з мотора пішло, що робить бляха, щось там стучить ззаді, коли задню передачу включив. Ти хіба сервіс, сервісну книжку можеш поставити, знаєш де в туалеті і собі лістики відривати. Ах, так сказати по назначенню, тому що воно тобі тупо не знадобиться. От Просто ти купив бляха Донфен э, і ти купив на десятиліття собі э, дракона. По ціні По ціні, хлопці. Останній у э, всіх реверс не йде 8, це його 7400. G2, у ну, нас називається DG, але ну, так само все. Бачите? Тобто ну, реверсна коробка, ровний пол, все, питань нема. По ньому э, новий. Хіба що капот такий, класичний. Но він 24-й рік, кінець року, прийшов 25-й. Ось о, цей DG2 просто. Він до 7800. А, і DG2U, в інших там фірм називається по-іншому трохи, то мотор ZN390. Цей мене, піар розпіарений мотор 390, якби там більше кобили, такі примусово є, тут куча всяких ще прибут, дві гідропрари є. Мотор вот вот, ЗН-390 сама сама комплектація Донфенга, яка на сьогодні є. Сама Найжирна. 8 тисяч тисяч. Ось все, що маємо по Донфенгах. І зараз, звісно, я пончик і я продав Каже, продав цього Т-25 за довбачу, хоче нормальний якісь собі зі тропома, не купив собі зараз їзди Ну, от, Я думаю, що буде все в нього класно в житті. О, поїхали далі по кабінічках. По кабінічках. Хлопці, дивіться, по кабінічках. теж вибір, бляха. Тут просто, ну ти хочеш на будь-який бюджет, на будь-які роботи. Любої комплектації, собі подобрати трактор з кабіною. Ну просто позвони за і зателефоную. Там я може там якусь ціну запропоную хорошу, там може щось не зійдемось, то будете собі шукати далі. Але факт до чого, що трохи вибору, пацани, є. Навіть знаєте, для фанатів МТЗ знайдеться пару <кхи> пару жоповозів. А от. Тому майте на увазі, що по кабінічках саме нові, все, яке в Україні тільки може присутствити. В одному місці за оптовою ціною. Тільки. Ці ну не тільки, може ще хто є такі крутий. Ну, ми все одно, я думаю, кручі. по-любому. А от. Дивіться. Так о, як вибираєш трактор з кабіни, може такого голова закружиться. Що не знаєш, бляха, все одно таке різноцвітне, і карне. Е -е, по ціні. Є два види п'ятдесяток у сороковки я зараз не буду про них багати. Ми потім э, їх по них зробимо і Конкретно по 50. Є 50ки, які відмінності савна. Є 50ки, які вісім передач і коробка. І де там вес 2 2 200 тире. 2 т, тире 2 тонни 200. А є 50ки, які, вибачте мене, э, вага до 3, 2 800, 2 700. Ой, пожалуйста. Вот. І коробка, або 16 передач, або 12 передач, і там інший, інша навеска, інше все мощніше. Вот два види. По ціні від 10 тисяч такі, від такі вже ну, до 18. так, там 16, 17, 18 буде ціна. От вам різниця основна в них. Далі вже обираєте собі, знову ж таки, є бренди, є ДТЗ, є ОВО, є тракторці, які комплектуючі в них на базі Ловова і так далі. От, наприклад, вам покажу Енея. А, теж. Вон, пожалуйста вам варіант. Дивіться. Чпінг. Мені вже просто так жарко, мені вже погано, зрозуміло, на тій типу, площадці від тих відео. Сьогодні 35 на вулиці. Поняв? два таке. Що а... маємо? Дивіться. Маємо ДТЗ-ку. Маємо ката. А, маємо Еней. Маємо кентавр нового зразку, маємо кентавр старого зразку, маємо скаут, маємо ще... Там далі стої файтери. П'ятдесятки. Від 10 11 тисяч свободних ви можете собі вже вибрати, як то кажуть, на широку ногу, причому трактора, як то кажуть. Ну, не фігня, кабіна, спогодьтеся, не, не якийсь корч. Мости теж какби. І не якийсь корч. Мотор, кстати, тут як в Ловелі, стоїть. А498-й е, мотор, який точно стоїть в 504 Оволі, чисто 50-ка. Круче, ніж КМ. А, вот. Це грі мій фаворит. Такий Енейчик. Це кентавр, звісно, теж повинен надати. Довжно їм попрацювали добре, дуже над трактором тут і в плані кабіни. Все. Хіба і ці цвіта поміняв, бо вони трошки асоціації не хороші виз... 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 визивають ці коврики. Поняли? теж. тут теж не говно. І відповідно віс там теж 200 плюс-мінус е, мости. Задні невісне теж прижимне йде посилене, бачите. Ну, не на слова, а посилана і быстросйоми, і мости грубі, і прижимне, і сепка сама, і все. А от, ну, от для порівняння 24-го року. Ось вам просто різниця 25-го року кінтавр, що зроблено В тракторі 24-го року кентавр. при этом цена не ну можно сказать поменялось так само вам по мосту, так само тут по мосту и так само конечно по кабине, вот, по кабине я покажу я уже не хочу открывать вся кабина, ну и тут кабина отвечает, да? инша песня кабина, тому кентавры конечно тоже должен видать им должное ДВшки вони називалися раніше, вони, в принципі, теж такі ФЦшки вже в мене є, фермера, в кого ходять вони по 3-4 роки, тобто вже якісь показати. А це нове нове покоління, дійсно круте. Круте, набагато краще зробили. зробили на совість. Що там ще? Скаути. Треба двері закрити зараз, бо мене потім будуть сварити, що я бляха склеротик. Отак. От Пожалуйста, вам ще легенда. Це у нас е, елітна, що є. Найдороге, надійне, класне з китайців. О, ось такий от Думаю, тут теж е, коментарі з лішніх е, Не треба йому реклама. Просто показує, що є овол 54 го І бачите, це вже бронь. Е, броні. Цей без броні ще. Навіть бачите, в трактор є бронь. Перекиньте. Жизнь. А, Такі речі, Ну, або найдорогі, 18 тисяч. Далі же 50-ки, ой, 90, 130-ки, там дуже багато нюансів. Вот як в цих я пояснив, що там і воєси грає, кількість гідропари грає, роль то грає роль, то грає роль, все. Тобто вибирають не на авось, не там які вам на обшави, що там більш посилений по цвіту, а конкретно по характеристикам. Так само тут же ну, і... Скільки насос літрів відпрацьовує, і скільки піднімає, і скільки тисне, і чи можна агрегатувати так, щоб все чітко було не на які проблеми, скільки передач коробки, які в передачу, дуже багато нюансів, скільки літрів качає насоси, потужність, там різні теж є, під різні навісні пристрої. Тому, якщо хочете от грамотно підібрати вже такі більші трактори, то звертайтеся, я по ним окремо зроблю відео, чи виставлю пізніше, бо вже буде сильно задовго формати. Вот, в принципі, плюс-мінус розказав, як просили, що по цінах. Є. Тому, кому цікаво, пожалуйста, звертайтеся. Будемо раді вам допомогти.